Я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні покажу, як в мікрохвильовій печі запекти яблука. Я порізала на четверо, трошки присипала цукром, ставлю підставку в мікрохвильову піч. На підставку ставлю яблука, підставка від мікрохвильової печі і закриваю. Виставляю програму С В Ч плюс гриль, час на десять хвилин і старт. І яблука будуть запікатись. Яблука запеклись гарно, м'якесенькі, як бачимо, пустили трошки соку. І ось так легко можна запекти яблука, щоб не включати духовку. В кого є програма гриль або С В Ч плюс гриль, то можна легко запекти яблука і смачно поїсти. Можна цукром, хто цукор не вживає, цукром не посипати, можна потім медом полити. А якщо яблука солодкі, можна і так поїсти. Якщо у вас домашні яблука пропадають і ви не знаєте, що з ними зробити, ось так можна легко запекти в мікрохвильовій печі яблука. Якщо вам сподобався рецепт запечених яблук в мікрохвильовій печі, то запечіть такі яблука, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Готуйте разом зі мною і хай вам всім вдається. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, а мені дуже приємно. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А я вам бажаю добра, здоров'я та мирного неба над головою.